На місяць, щоб жити одній людині, більш-менш достатньо 500 американських грошей. Це можна жити більш-менш нормально. Не то, щоб прямо ага-га, але все-таки доволі добре це буде. На двох людей без дітей це десь 700 доларів. Люди, які там мають дітей, там або їм потрібна ще одна спальня, це там інші гроші трохи, хоча не набагато. Це коштує там 180-200 доларів. За 250 можна вже знімати з двома спальнями, за 300 це вже, як правило, щось буде з басейном. Ну, якби в цілому мені вистачає такого, тому я так живу. За весь час я поміняв, мабуть, за 4 роки локацій 20, то це було весь час плюс-мінус таке житло. Ну і, мабуть, в 70% в моїй ситуації це було безпосередньо близько біля океану. Ну, оце ті, що він скидав, ті, що розбивалися, я так розумію, що це або щоб з'їсти зразу, або там уже які перестиглі, не дуже годні. А так, то вони намагаються там, де вони правильної якості, то просто знімають їх мотузками, спускають додолу. Місце такий цвинтар кораблів. І я не знаю, скільки з них вціліє, але півроку ще як мінімум країна відкриватися не буде, тому що чекаємо президентських виборів тут в травні, і лише потім, можливо, кордони відкриють. І то не факт. За цей час, скорше за все, що всі човни, які знаходяться зараз отут, вони, мабуть, так тут і лишаться, і потім підуть на дрова. Це тут вона, до речі, оце ходить тут так по вулицям, то місцеві так дивляться. Ну тут не зовсім так прийнято ходити. Мабуть, коли були туристи, то так вони собі дозволяли. А так, ну от вона столична, у неї така уява про пляжне, а так от так на неї трохи косяться. Зі здивуванням. Без агресії, але так дивуються, що от вона саме так виглядає.
Де твої мавпи? На. Зустрілась дівчина, з якою ми місяць спілкувалися в інтернеті. А потім вона прилетіла, вона з іншого острову, потім вона прилетіла сюди. Всі оці стиковки, нестиковки, різні характери, різні культури – це окрема тема. Ми тут уже умудрилися майже одружитися і майже розсваритися, роз'їхатися. В останній момент зробили так. Поїхали на один із найближчих островів від острову Palawan. Ну, тут їх багато, це один із них. Ідея була така, що давай хоча б тут один-два дні поживемо, подивимося, заспокоїмося і далі приймемо якесь рішення, яке вже буде очевидним, можливо. Або кожен лишається сам по собі, або ми будемо якось все-таки разом.
Special instrument local babai. Local babai very, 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 very jealous sometimes.
Local babae need this.
А сьогодні, поки знімалося це відео, ми тут уже прожили тиждень. Ну, що сказати, тут доволі цікаво, доволі комфортно. З одної сторони, отака дика природа, з іншої сторони, власники цього острову, і вони ж власники отелю, створили максимальний комфорт. Також в попередньому відео ми показували, що там знаходиться, ну, в оцих котеджах всередині. Ну, якщо брати по турецьким міркам, то це десь отель рівню 4 зірок, плюс-мінус так десь. Оце.
Взагалі, той, хто дає назви тайфунам, в тих людей, чи в тої людини якоїсь одної, дуже своєрідне почуття гумору. Бо, наприклад, оцей тайфун називається Рай. Тобто зараз я тут двічі в раю, на райському острові, ще й з райським тайфуном.
Зламало навпіл дерево. Якось отак, з такою дивною траєкторією. Воно спочатку, вже перебуваючи в зламаному вигляді, в польоті зруйнувало оцей ось кам'яний паркан, а потім воно приземлилося от сюди ось на дах.
Один, два, три. Хоперу.
<laughs>
Чули? Це за 2 тижні перебування на цьому острові Еббі Роуд вже вивчила, вчора порахували, більше 50 слів. І вже якось там їх комбінує в якісь такі нескладні речення, ну, тобто якийсь прогрес відбувається. Нагадую, що ми живемо зараз, це вже трохи більше 2 тижнів на цьому острові, який зараз безлюдний. Ну і відповідно сьогодні нарешті вибралися ходити на каяках. Тут от ніколи не була заміжем, у неї немає дітей. Так, вона при цьому має гарну освіту, гарну роботу. Угу. А ще і кругла сирота. І ти хочеш сказати, що так на Філіппінах буває. Після тої всієї інформації, що ти мені розповідав раніше. Я кажу, ну от, так трапилось, мабуть, оце все із цього більш-менш правда. Угу, я зрозуміла. Скоріше за все, це повія, яка вирішила піти на пенсію. І нарешті жити з кимось, з ким їй подобається, а не бути з ким, хто їй платить гроші. Каже, оце от, скоріше за все, 99% це в мене буде правильна версія. Ці вікна, вони завжди відчинені, тобто тут просто стоять москітні сітки, а так от завжди вітер океанський, він присутній безпосередньо в будинку. Так це виглядає за вікном. Ну і далі тут після якихось ранкових процедур, які відбуваються ось тут. Раніше я вже цей будинок показував всередині, ну, можливо, хто не бачив, кому цікаво, ось так це все виглядає всередині. Після закінчення тих самих процедур рухаю зовні. Тут моя улюблена панорама. Та ось такий майданчик, на якому я роблю там якісь вправи, якусь зарядку, от дивлячись ось на оцю всю панораму, яка ось тут. Для цього була задіяна морська авіація, військово-морські сили. Ну, тобто людей збирали з усіх островів. Влада, мабуть, сама була в шоці і для себе дізналася про існування таких островів, що вони в житті не підозрювали, що вони існують на території цієї країни, в цих 8 морях філіппінських. Ну, в результаті всіх зібрали, повідправляли. Це відбувалося десь 2 місяці. Всіх інших потім закрили по хатам, як і скрізь. Тобто десь, ну, з середини березня по 1 травня 2020 року всі були закриті з мінімальними варіантами якогось пересування.
Влада, треба сказати, допомагала продуктами, тобто навіть іноземцям, де знали, хто проживає, що, їх фіксували, доставляли їм якісь продукти першої необхідності, в першу чергу там рис, якісь консерви, хліб. Тобто народ таке, що все набридло, все це помилка, негарна ідея, я все, я пливу до Великого острову, я лечу до Маніли. <laughs> Ну і поки в неї ці всі емоції перебушують, вона ж там така, ну от зараз от тільки море заспокоїться, от зараз хвиля, а разом з хвилями і з морем заспокоюються її емоції. Все нормально, вона така потім десь через хвилин 40, через годину максимум, ну да, щось я проганяю. І дійсно була гарна ідея саме тут селитися, тому що вже б, мабуть, би разів 5 просто втекла б так з дуру. Потім би, долетівши до Маніли, зрозуміла б, що я взагалі роблю. Знову ці там здавати тести, знову бронювати отель, тому що сюди по-іншому не потрапити на цей острів. І вже б так злітала б уже пару разів би то точно. <laughs> Тому вона кожного разу каже, ну, все нормально, пробач, дякую, що зекономив мені гроші. <laughs> Був магазин для туристів, тобто тут ось продавали різні ракушки, які, по суті, сюди саме море дарує цим приватним підприємцям. І от, відповідно, оце вони жили ось на цій території. А зараз там теж, до речі, на будинку є замок, мабуть, сюди хтось періодично навідується, але зараз просто немає людей. А по суті, оце вони живуть ось в такому місці. Тобто це буквально від нашого острову, ну я не знаю, менше кілометра. Оце ось острів, де ми живемо, а це, відповідно, от сюди ми приплили. Сьогодні оце туристів сюди наїхало, і тут от можна гуляти, і погода дозволяє. <clears throat> Якраз, до речі, щодо бізнесу, щодо роботи, як це, ну, в цілому про роботу.